Так, зламався у сусідки камін. Ну, не камін, тепловентилятор. Ну, на вид він нічого, такий свіжий. По-видимому, якась дрібничка. Включаємо розетку. Так. Ну, взагалі нічого не відбувається. Ну, таке враження, що десь щось із шнуром. Зараз розберу. Глянемо, що з ним не так. Так, кріпиться на п'ять саморізів. Ну, це добре, що він, по-видимому, майже не працював. Є вероятність, що він оживе. До речі, марка Saturn S T сімдесят шість сорок п'ять К. Так. Так, п'ять саморізів вивалилось. Так, розбираємо. Ну, так, що ми маємо? Ну, саме перше, що нам треба. Дивимося, у нас вилка. Вилка, вилка, вилка пішла сюди. У неї два провода. Бачите, які сучасні. Немає ні заземлення, нічого. Два провода і все. Голубий і коричневий. Коричневий у нас пішов на терморегулятор, на розрив через червоний. Так. Голубий у нас пішов на термопредохранитель, он він знизу стоїть. Ну, я думаю, зараз є смисл прозвонити нам саму вилку. Так, писк іде. Так. Не той. Так, є один провід. Інший у нас іде голубий. Так, є, голубий є. Дивимося тепер нижче термопредохранитель. Чи працює? Термопредохранитель працює. Я щось думав, проблема в ньому. Так, далі. Синій, чорний. У нас цепочка. Чого ж він не спрацьовує? Зараз спробуємо ще раз включити, поміряємо, чи йде живлення.
Так, зараз подивимося, чи в нас спрацював саме цей термодатчик. А він чогось в обриві. А чого? Ага, він, здається, зламаний. Здається, він зламаний. Чого ж так відбувається? Так. Ну, бачите, проблема в оцій, в цьому регуляторі. От зараз я продемонструю. Я включив і отверткою змикаю напряму. Так. Ну, бачите, він запрацював і пішло тепло. Тобто проблема в оцій, в цьому регуляторі. Ну, які варіанти? Е, варіанти з'єднати напряму. Ну, бачите, він, до речі, відбитий, відламаний. Ось, бачите? Тобто, здається, на нього щось упало і він. Ну, зараз я попробую зняти. Може, що вийде. Так. Ну, на крайняк я його закорочу напряму і буде він просто крутити. Ну, в залежності від, від того, чи одна спіралька буде працювати, чи дві, буде він крутити постійно. Так, дивимося, що тут відбулося. Так, який його взагалі принцип дії. Ну, принцип дії який? На, на цю крутілочку стоїть різьба. Тим самим, крутячи вперед або назад, ми відводимо оцю термопластину з контактом. І по мірі того, як він нагрівається, ну, тобто йде великий ток через цю пластинку, нагріваючи її, вона тоненька, і вона деформується і роз'єднує контакт. І підводячи оцей винтик, ми робимо або більшу момент нагріва, тобто чим більший момент нагріва, тим більша температура буде. Відводячи, наоборот, зменшуємо деформацію.
Проблема в тому, чого він. Ага, от він, бачите, тільки що вроді би спрацював і далі не хоче. О, запрацював. Відвели і далі. Ну, дивіться, предположительно, був удар, видно, відбило пластик. І зігнуло саме цей кронштейн. І за цього він деформувався і почали контакти відводитися. Зараз я попробую принудительно зігнути, але розумієте, ні про яку точність температури вже не може йти мови, тому що із завода тут йде правильний вигин. І за цього він от. Ну, попробуємо так трошки зігнути його. От зараз замкнулись контакти. Так. Десь на серединки. І відгинається. Треба добитися, щоб у мінімальному положенні він вже працював. Опа. Зараз так відігнув. Дивимося. В самий мінімум уже замкнуті. Так, мінімальний. Бачите, трошки відвожу і контакт роз'єднується. Ну, пробуємо. Приблизно відвели. Зараз його на місце соберемо. Ну, звісно, тут по великому рахунку треба його або клеїть, або паять. Ну, в мене клею немає. Тому буде, в принципі, так, як і було. Ну, але буде працювати. Так, дивимося. Ну, бачите, так воно було. І від удару. Ну, тут іще частини немає. Тут воно просто був удар і його відламало. І удар був дуже сильний. Або на нього щось упало. Ну, важко предположити. Ну, варіантів тут небагато. Викидати його жалко. Так, відігнув, зараз спробую включити. Да, запрацював на мінімум. Ну, такий, скажімо так, це не ремонт, а просто от із-за того, що від удару відвалився, зігнув трошки контакт і от таке відбулося. Зараз попробую паяльником трошки запаять. Ну, скажімо так, хуже не буде. Хоча б, щоб він тримався кучі, щоб на вентилятор не впав. Оце такий ремонт.
Так, припаяв пластиковий корпус. Ну, тут, звісно, краще не крутити. Так положення залишить, якщо вже буде виключатися, то тоді переводить. Ну і краще його не кидати, контролювати, тому що тут із завода е, настроєний оцей зазорчик, ну, приблизно на температуру в приміщенні. Зараз воно відігнулось, ну, від удару. Був сильний удар, зламало, відігнуло, ну і, звісно, воно вже не буде адекватно працювати. Мається на увазі коректувати температуру. Це виставляти, ну, температуру в приміщенні. Ну, дує та й дує. Буде механічне відключення автоматики. Ну, хоча вона тут, в принципі, примітивна, але все ж таки він там по достіженню якоїсь температури він відключався. Ну, зараз уже хвилин десять працює, то збоїв немає.